Всім привіт! Будемо малювати око фломастерами. Беремо такий колір. Малюємо саме око. Спочатку світлим кольором, потім трохи темнішим. Це ми зараз малюємо е, саме око, не кольорове. Робимо, щоб було більш об'ємніше. Потім беремо такий колір, більш темніший. Беремо маленький стержень. Малюємо як е, тінь. Розтушовочку така, як ми робимо. Те ж саме, більш так об'ємніше, щоб наше око було гарне. Ставте лайки, щоб це відео, кому треба малювати око, було для всіх. Потім беремо такий колір. І малюємо е, таку тінь, що дуже темна. Це у нас буде як контур, потім такий колір. Це як більш для е, рісниць. Тінь для рісниць. Робимо маленький об'єм. Беремо цей колір. Це для... Ну, ви зараз побачите, забула назву. Це ми робимо як об'єм, щоб око виглядало як живе. Беремо такий колір, якщо що, це рожевий. Вибачте, що це просто в мене камера, вона якось трохи розплито все знімає. Ну, думаю, що вам зрозуміло це все. Беремо такий колір для того, щоб розтушувати кольори. Ну, не знаю, для мене цей колір ще розтушує ці всі кольори. Це у нас об'єм виходить.
Беремо такий колір для ока. Беремо такий колір, щоб е, наше око більш було темніше і більш таке, щоб було видно, що це око, а не точечка. Беремо такий колір. Ще як розтушовка такий колір. Ну, не так класно получилось, ну добре, вже хай так. Беремо чорний для ресниц. Вже у нас око вийшло. Беремо колір, щоб зробити шкіру, ну це буде не повністю. Це, можна сказати, як тінь ресниц, і у нас вже все готово. До побачення, буде друга частина, якщо хочете.